У лавах чемпіонів подвійне поповнення. По браслету переможця престижних змагань із спортивного покеру до своїх активів додали Ігор Дубінський та Руслан Рогожин. сорокадворічний представник Дніпропетровська Дубінський не мав рівних на всеукраїнському турнірі у Луцьку. Четвертий номер загального рейтингу у хедзапі успішно приборкав Богдана Славінського із Івано-Франківська, якому відповідно дісталась друга позиція мейн-івенту. Третім за підсумками волинського головного турніру став львів'янин Роман Буц. Поки Дубінський приймав лаври тріумфатора змагань, що відгриміли під егідою Федерації покеру України, у Києві турнір Федерації спортивного покеру підкорив одесит Руслан Рогожин. Чемпіонати на Волині та у столиці, зауважимо, стали останніми, що їх Ф П У та Ф С П У проводили окремо. Адже відтепер усі змагання відбуватимуться під егідою Національної федерації, статус якої отримала Ф П У. Це, зокрема, означатиме, що і Дубінський, і Рогожин матимуть нагоду за спрощеною схемою відвідувати змагання міжнародного рівня за кордоном. А спортивний покер, до слова, у світі продовжує активно розвиватись. Днями інтелектуальну гру офіційно визнали видом спорту ще й у Киргизстані.